Посеред стародавнього Риму стоїть місто, яке офіційно належить лише самому собі. Ватикан – найменша держава у світі, але його влада і вплив сягають набагато далі, ніж межі Італії. Це місто, де кожен камінь просякнутий історією, релігією і таємницями. Тут, за товстими мурами, зберігаються секрети, які змінювали долю людства. Одні кажуть, що це місце божественного світла, інші, що воно охороняє найтемніші знання на землі. Сьогодні у таємничому світі ми відкриємо завісу над містичними загадками Ватикану, від заборонених архівів до зниклих Євангелій, від привидів кардиналів до теорій про інопланетян і кінця світу. Апостольський архів Ватикану – місце, де зберігаються документи, що охоплюють понад 12 століть історії. 85 кілометрів полиць, сотні тисяч документів, до яких майже ніхто не має доступу. Довгий час він називався Archivum Secretum Vaticanum, тобто таємний архів. У перекладі з латини слово «secretum» означає «приватний» або «особистий». Але цей термін набув іншого змісту – прихований. І саме це породило десятки легенд. Що ж може бути настільки небезпечним, щоб його ховали від людства? Кажуть, у сховищах є листи від Ісуса Христа, послання зниклих цивілізацій, а також документи про інквізицію, що назавжди змінили історію Європи. За офіційною версією, доступ мають лише відібрані дослідники. Проте навіть вони не можуть переглядати все, лише документи старші за 75 років. Решта під грифом, можливо, назавжди. У середньовіччі Ватикан мав ще одне обличчя – обличчя інквізиції. В ім'я Бога катували, спалювали і переслідували тисячі людей. Але серед тих єретиків були не лише вороги віри, а й вчені, алхіміки та мислителі.
Суд над Галілеєм – лише верхівка айсберга. В архівах зберігаються справи сотень тих, хто говорив про будову Всесвіту, про силу думки, про енергію Бога в людині. Усі вони зникли після допитів інквізиції. Дехто вважає, що Ватикан зберігає заборонені знання, таємниці про справжню природу людської душі та її зв'язок із космосом. Знання, які могли б дати людям надзвичайні здібності або привести до загибелі. 1917 рік. Португалія. Троє дітей Люсія, Франциско та Жасінта стверджують, що бачать Діву Марію. Вона передає їм три послання. Перші два збуваються: Перша світова, а потім прихід комунізму в Росії. А от третє послання Ватикан зберігав у таємниці майже 80 років. Коли його оприлюднили у 2000-му, текст здавався дивно безпечним, наче цензурованим. Багато теологів і дослідників переконані, справжнє пророцтво не оприлюднили. Нібито воно стосується кінця церкви, великої катастрофи і навіть падіння Ватикану. Кажуть, у ньому згадується тінь над Святим Престолом, можливо, про сили, що керують світом з-за лаштунків. Ватикан має власну астрономічну обсерваторію, одну з найстаріших у світі. Її директор, отець Фунес, ще у 2008 році заявив: «Інопланетяни – наші брати у Христі». Чому церква взагалі обговорює питання позаземного життя? Існує теорія, що Ватикан зберігає докази про контакти із небесними істотами, які могли бути джерелом знань стародавніх пророків. Саме тому у багатьох старих іконах і фресках можна помітити об'єкти, схожі на літальні апарати. Деякі дослідники стверджують, що Ватикан навіть має протоколи зустрічей з нібито посланцями з інших світів, приховані серед документів архіву. І що саме через це папи завжди мають особливу папську тишу щодо теми Всесвіту. Скільки насправді було Євангелій? Чотири? Ні. Існують десятки текстів, невизнаних церквою, від Євангелія від Марії Магдалини до Євангелія від Юди. Ці книги зображують Ісуса інакше, не як Бога, а як учителя, який показує шлях внутрішнього пробудження. Церква назвала ці тексти єретичними. І більшість з них зникла. Але чутки кажуть, що копії досі лежать у ватиканських сховищах. Можливо, саме ці знання можуть пояснити, що таке душа, енергія і воскресіння не як чудо, а як древня технологія духу.
Охоронці, що працюють уночі біля Сікстинської капели, розповідають про дивні явища. Кроки у порожніх коридорах, шепіт латинських молитв, тіні, які проходять крізь стіни. Кажуть, що це душі кардиналів, які зрадили віру. А деякі навіть упізнають тіні пап, що колись були відлучені або страчені. Є легенда про духа папи Формоза, тіло якого після смерті було посаджене на трон, щоб над ним провели суд. Його дух нібито досі з'являється в апостольському палаці, шукаючи справедливості. 1983 рік. 15-річна Еммануела Орланді, дочка працівника Ватикану, йде на урок музики і не повертається. З того часу жодних слідів. Це стало однією з найгучніших таємниць ХХ століття. Версії від викрадення мафією до операції спецслужб. Але є й інша, що дівчина знала щось, чого не мала знати. Щось, пов'язане з самим Ватиканом. У 2019 році Ватикан відкрив дві гробниці, сподіваючись знайти сліди Еммануелі. Але гробниці виявилися порожніми. Під базилікою святого Петра тягнуться підземні тунелі, катакомби і крипти, де зберігаються саркофаги давніх пап. Але є рівні, до яких не допускають навіть священників. Археологи виявили там структури, старіші за сам Ватикан. Є версія, що на цьому місці колись стояло древнє святилище ще до християнства. І саме тому Ватикан обрали центром віри не випадково, а через особливу енергетику місця. На підлозі собору святого Петра можна знайти символи сонця, зірок, ока, спіралей, ті самі, що зустрічаються в містичних традиціях Єгипту та Месопотамії. Ватикан – це місто, де світло і тінь живуть поруч. Тут зберігаються не лише таємниці віри, а й таємниці людської природи, влади і страху. Чи відкриє він колись свої архіви повністю? Чи, можливо, частина істини має залишитися прихованою, щоб зберегти баланс світу? Пишіть у коментарях, у яку загадку Ватикану ви вірите найбільше. І яку з них ми маємо дослідити наступною: підземелля, орден єзуїтів чи заборонені символи у фресках Мікеланджело. Ви дивилися «Таємничий світ». Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і залишайтеся з нами, щоб дізнатися, які ще таємниці приховує людство.